Мир вам, дорога церква. Але за все ми повинні дякувати Богу. Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, сьогодні я не мав проповідувати по черзі, але попросили, в деяких братів не получалося, і маю сьогодні можливість з вами ділитися своїми думками. Я коли перечитував Біблію, думав вже насчет цієї середи, бо мене заздалегідь попередили. І я собі так перебирав ті теми, я люблю, коли читаю Біблію, якщо є якась така влучна думка, виписувати її. І ось відкриваю і перечитую, от що такого за останні дні я прочитав. І знаєте, от, моє око впало на таку, ну я би сказав би, цікаву тему. Я думаю, нам буде разом з вами над нею цікаво порозмірковувати. Книга Еклезіаста, шостий розділ, дев'ятий вірш. Написані такі слова. Я прочитаю по-українськи, а потім прочитаю по-російськи. Краще користатися з того, що є перед очима, ніж літати в пошуках бажаного. Однак і це марнота та гонитва за вітром. По-російськи трошки по-другому звучить, але смисл лишається тим самим. Лучше видеть глазами, нежели бродить душою. И это также суета и томление духа. Брати мої сестри, я так задумався над цією темою, думаю, якщо вже були в мене певні думки, хотілося б і з вами поділитися. От дивіться, в нашому, в нашому з вами житті бачити очима – це велике приобретення, ні? Біблія каже, велике приобретення – бути благочестивим і довольним. Но я вам скажу, в житті людини є дуже багато таких речей, на які ми, ну, не звертаємо свою увагу і чомусь, ну, не цінуємо елементарне те, що ми маємо. Наприклад, не завжди я радуюсь тому і дякую Господу, вранці прокинувшись, що біля мене є моя дружина. Не завжди я дякую Бога, тому що, ну, голова може бути чимось зайнята, вранці встав, на роботу треба їхати, або служіння попереду. Ну, я це так, наприклад, привожу. І таких речей в нашому житті є дуже багато. І от я вас питаю, брати і сестри, чи давно ми дякували Богу за те, що ми маємо з вами зір? Я пам'ятаю, ми з хором співали таку пісню, стара така досить пісня. «Я дякую тобі, мій Бог, за очі, якими можу бачити все, що ти створив. І потім я дякую за руки, за ноги, за хліб. Якби люди, які перед нами жили, мали його так вдосталь, як ми його сьогодні маємо на столі. І там така пісня, ну, з, так, з, таким, з таким натхненням, да, що, Боже, я тобі дякую за елементарне те, що я маю. І от мудрий Соломон пише, прочитаю ще раз, ем, перепрошую, вже перелиснув, шість дев'ять Еклезіаста. Краще користатися з того, що є перед очима, ніж літати в пошуках бажаного. Однак і це марнота та гонитва за вітром.
І от про це бачення, брати і сестри. Перед нами Господь подарував зір, і перед собою ми з вами кожного дня щось бачимо. І одні бачать навіть одну і ту саму картину по одному, а другі бачать по-іншому. Простий приклад. Почалась війна. І цю картину всі бачили по-різному. Я не кажу навіть в прямому смислі, в переносному. Що я маю на увазі? Ось, наприклад, перших пару днів війни пройшло, і багато людей, вони були ем, ну, охвачені таким страхом за свою сім'ю, за свою рідну землю. Це щось нове, дуже неприємне, є велика небезпека, люди живуть в жаху, а ще коли новини трошки показали, що відбувалося ближче на схід, і людину охоплює страх, і вона не знає, що, що робити. І велику кількість людей зайняло це. Деякі бачили в цьому також Божий шлях. Деякі проповідники, деякі євангелисти, вони бачили в цьому, що є потреба і, і знайшли в собі покликання їхати туди і там сповіщати Слово Боже. Мене Бог також благословив пару разів поїхати до Херсону, але я не порівнюю себе з такими людьми, тому що ну, в Херсоні порівняно з ще деякими містами там досить тихо. Там практично ніякої небезпеки немає. Ну, там немає повітряних тривог, бо тому що там вона якби одна сплошна, але і падінь ракет так сильно багато то також немає. Тобто є якась небезпека, але вона не така явна. Але були люди, і я їх знаю, з ними спілкувалися, які прощалися зі своїми сім'ями, які, яких жінки благословляли, хоча не хотіли, щоб вони їхали. І вони взяли, побачили з очима своїми потребу і поїхали на свій страх і ризик. І я вам більше того скажу, багато людей, вони загинули. Багато євангелистів, вони загинули. Коли підірвали дамбу, я чув такі свідчення від перших лиць, тобто вони знали особисто тих людей з Західної України, багато братів, котрі допомагали, коли той потоп там був, на лодках вилавлювали цих людей, спасали їх. Росіяни поступили дуже подло і некрасиво. Вони на воду пустили міни. І багато лодок з цими волонтерами, які відкликнулися, які ну, вже безпосередньо хотіли спасти цих людей, вони бачили цю потребу, вони підривалися, і загинули і ті люди, і вони. І це також є. І ось, брати мої сестри, хочу поговорити про погляд. Що ми з вами бачимо на сьогоднішній день? На що ми звертаємо нашу увагу? Що нашим очам воно дороге? Я собі так пам'ятаю, було багато експериментів і вчених, вони питалися дослідити роботу людського мозга, але можна навіть по-простому розсудити, не вглиблюючись в цю тему. Дивіться, ми з вами запросимо сюди двох людей і дамо їм інструкцію. Людина в мікрофон або просто їм на вухо буде говорити, що треба робити. І цей текст буде однаковим. Як ви думаєте, якщо б вони б малювали картину, вони б намалювали її однаковою?
Правда, ні? Якщо б навіть було дословно сказано, що потрібно робити, під яким кутом провести лінію, як саме завернути, які саме мають бути ознаки, вони б все рівно б зробили по-різному. Людина по-різному сприймає, людина по-різному бачить. І ось Соломон каже, краще користатися з того, що є перед очима, ніж літати в пошуках бажаного. Що значить літати в пошуках бажаного? Буває, перед очима в тебе одна картина, но ти її не бачиш. Не бачиш, тому що твоя голова, вона зайнята тим, що для тебе бажане. От в тебе є бажання до чогось. Можливо, ти щось в когось побачив. Можливо, ти бачиш, як живуть інші люди. Можливо, ти бачиш, як навіть трудяться інші люди. І ти живеш не тим, що є перед твоїми очами, а живеш просто бажаннями бути схожим на когось, робити щось, хто що робить. І проходить час, проходять дні, а ти живеш бажаннями, а ти живеш бажаннями, а ти ще раз живеш бажаннями, і нічого не здійсняється. І те, що в тебе перед очима, ти просто не привик його бачити, ти його не замічаєш. Коли ти не втратив когось із близьких, ти не вмієш ним цінувати. Коли в тебе в житті щось не трапилося, ти не навчився цим цінувати. Тому що просто жив якимись бажаннями, ти до чогось стремився, але не бачив, що в тебе перед очима. Я хочу привести е, приклад, ви можете поспорити, чи він підходить під цю тему, але я порозмірковую разом з вами. Книга Естер, відбувається дуже цікава історія. Історія саме полягала в чому цікавість її. Мені дуже е, незрозуміли дії такого чоловіка, високого чиновника, як е, Гамана. Е, був ізраїльський народ в той час, проживав на чужій землі, вони були розпорошені по різним областям цього, цієї держави. І, і, і був один із таких вельмишановних посадовців, його звали Гаман. І відбувається одна така історія, Мордехай і Естер. Естер вже тоді перебувала в царя, і Мордехай був біля ворот царських, і він від, чув, як, як відбувається якийсь заговор. І він це якби передав, і якби цей заговор він обвінчався неуспіхом, і, і таким образом Мордехая якби відзначили. І чомусь згадується, що Гамана в той час, приблизно в той період, коли це відбувається, підвищують. І він стає ще вищим чиновником, чим це було. І ось царський указ: перед Гаманом потрібно віддавати почесть. Ну, це приблизно, от нас так навчали, наша культура, да? Наприклад, коли заходить вчитель або директор, діти всі мають вставати. Це хороша звичка чи ні? Мені кажеться, це дуже даже вічливий жест, правда? Це показує пошану до старшої, як мінімум, людини, пошану до того, хто володіє інформацією, яку ще поки в твоїй голові немає. Тобто, це якби нормально. Но він віддає указ, якби не просто шанувати, но такими діями якби потрібно і склонити свої голови. А євреям то було, ну, ну не те.
Вони знали Бога живого, і вони розуміли ці всі тонкощі, і не мов би просто простий вибір. Мордехай. Він не проїжджає, можливо, не кожного дня. Ну що тобі стоїть просто схилити голову? Я пам'ятаю, хтось з цього місця приводив такий приклад, я думаю, ви його теж пам'ятаєте. Син з батьком спорили, і батько сина попросив щось зробити, а той не зробив. І син, коли це не зробив, він каже, всередині, я, каже, все одно стояв. Немов би батько сказав йому сісти, а він каже, я сів, но всередині я стояв. Ну, ви зрозуміли, про що я говорю? Іншими словами, іноді нам кажуть батьки зробити щось, ми через силу робимо, але всередині настроєння, що ми це не робимо. Ця гордость така життєйська, вона буває охвачує нашу середину. І от чого не можна було так поступити? Просто перед Гаманом, ну, схили голову, всередині останься вірним Богу. Для чого це показувати на людях? Но він був неліцемірною людиною. І він не хотів того робити. І вроді би в цьому ніякої проблеми не вбачається, но все подальше відбувається тільки через те, що Гаман, він був людиною гордою. Гаман не простив цього. Я вам більше того скажу. Гаман не замітив, що Мордехай йому не поклоняється, аж поки деякі люди, які певний час спорили з Мордехаєм і казали йому, слухай, ти неправильно робиш, роби це. І коли вони побачили, що цього чоловіка зламати тяжко, вони раді своєї цікавості сказали Гаманові, зверни увагу на Мордехая, і вони хотіли подивитися, що відбудеться далі. І що відбувається далі? Приходить Гаман і бачить, що Мордехай не схиляє свої, свою голову перед ним, йому стає дуже боляче, і він йде до царя. І я хочу зачитати це місце. Тому Гаман сказав цареві Ахашверошу: є один народ, розпорошений і розкиданий між іншими народами в усіх областях твого царства. Їхні закони відрізняються від законів усіх народів, вони не дотримуються і законів царя. Тому було би необачно з боку царя все так залишити. Якщо цар вважатиме доречним, нехай буде виданий наказ із знищенням. А я відважу десять тисяч талантів срібла на руку сріб... сріб... скарбників, щоб внесли їх до царських скарбниць. Тоді цар зняв перстень з печаттю зі своєї руки і дав його агагійцю Гаманові, синові Гамедата, ворогові юдеїв. Після цього цар сказав Гаманові: нехай твоє срібло залишається в тебе, а з тим народом роби, що вважаєш за потрібне.
І ось так їхня зустріч з царем завершується. Що ми бачимо з цієї картини, брати і сестри? Неприємна ситуація. Він приходить і каже: цар, є такі юдеї. Він їх ненавидів, але він це царю не каже. Він каже, є такі юдеї, які законам твоїм вони не підкоряються. Це не перша ситуація, коли приблизно така ситуація відбувалася. Ви пам'ятаєте історію з Даніїлом, Сідрахом, Місахом і Авдінаго. Воно дуже часто повторяється. І от саме в цій історії він каже: слухай, цар, було б необачно з твоєї сторони, якщо б ти це просто так залишив. І він каже, видай наказ, щоб знищити всіх юдеїв. А я за такий вчинок відважу десять тисяч талантів срібла в твою скарбницю. Я віддам тобі на розвиток держави десять тисяч талантів срібла. Це ого-го, яка велика сума срібла. Це великий, я не пам'ятаю, скільки один талант в кілограмах, ну це щось приблизно, якщо не помиляюся, десь більше десяти, десь сімнадцять-п'ятнадцять кілограм. десять тисяч срібла. Гаман, з цього ми розуміємо, що ти багата людина. І, можливо, десять тисяч талантів срібла для тебе це нічого. Що в тобі живе? Що перед твоїми очима? Чому ти не дивишся на те, що ти вельмишановна людина? Що тобі дано дуже сильно багато, в тебе є свій дом, своя сім'я, в тебе є пошана у всіх околицях царських. Перед царем твоє слово шанується. Твоя репутація дає царьові прислухатись до тебе, залишити твоє срібло при тобі і роби все, що хочеш. Про що це нам говорить, брати і сестри? Цар довіряв Гаману чи не довіряв? Чому цар не розібрався, хто це? Чому він забув, що буквально ось недавно, що цей юдей, хоча він не знав, що то юдей, врятував його життя? Брати і сестри, що було в очах в Гамана? Чи він бачив все те, що його оточувало? Чому йому все було мало? Чому поступок одної людини, він всполохнув гнів в нього всередині, і йому нічого не стало миле? І коли він хоче вбити Мордехая, а в нього не виходить, в нього гнів ще більшає. Він хоче ще якесь зло зробити євреям, а в нього не виходить, і ще більше гнівається. І дійшло до того, що Гаман був повішений на шибениці, яку зробив для Мордехая. Брати мої сестри, ціна ненависті. В очах цього чоловіка не було того, що в нього є в житті. В очах цього чоловіка було жадання знищити цілий народ тільки із-за того, що хтось один йому не вклонився.
Брати мої сестри, часто в житті буває, хтось нам не подає руку. Ну, це більше до братів. Ну, от буває щось таке от між братами відбувається, якісь непорозуміння, чи то в служінні, чи то в сім'ї, чи то... І от так от якось приходиш, і зі сторони твого опонента, да, людини, яка біля тебе стоїть, твого безпосередньо брата, ну, буває ж таке, що хтось руку не хоче подати, хтось слово не хоче сказати. Або от подав руку, ну лучше б не подавав, ну так подав, що ну, і на душі печально стало. Скажіть, пожалуйста, буває таке в житті чи не буває? От що нас заставляє доводити свою душу до такого состояння? Чим ми тоді керуємося? Чому оця, оця біль, вона доводить до того, що в нас всередині починає рости все більше і більше ненависть? Це ж так не можна. Ведь Господь закликав нас всіх з вами любити один одного. Але є речі, я розумію, є речі, коли це дуже непросто. Є речі, коли це незаслужено. І вони є. І, можливо, навіть через такі речі Господь водить твою середину в таке горніло і хоче випробувати температурою, а воно пече, а воно болить, сльози льються, а ти нічого не можеш зробити. І тобі больно, і обідно, і ти сьогодні плачеш, завтра плачеш, післязавтра плачеш, і молишся, і кінця краю сльозам немає. Брати мої сестри, я підготував тільки одну цю історію, але в Біблії таких історій багато. Коли людина не бачила, що в неї перед очами є велике благословіння, і її щось одне зацепило, пробудило в ній гордість, і вона не могла цього простити. І як я сказав, кінець цього Гамана був дуже печальним. Печальним, тому що коли цар дізнався про це все, він наказав на цій шибениці повішати його. І знаєте, і його дому було не сильно добре. Брати мої сестри, зачитаю ще одне місце Святого Письма, і ми будемо закінчувати. Перше післання до Тимофія. Постійні суперечки людей із зіпсованим розумом і позбавлені істини, які вважають побожність засобом наживи, ухиляйся від таких. Адже благочестя із задоволенням велике надбання. Великое приобретение быть благочестивым и довольным. Бо ми нічого не принесли у світ і нічого не можемо винести. Маючи їжу та одяг, цим будемо задоволені. Брати мої сестри, а я тепер наприкінці запитаю вас ще одненьке питання. Він каже, маючи одяг і їжу, будьмо задоволеними. А хто із нас має тільки одяг і їжу? Брати і сестри.
І сьогодні я дивлюся на церкву, сьогодні дивлюся на моїх друзів. Господь нас дуже обільно благословляє. Е, я пам'ятаю, коли я е, ну, ще був малим хлопцем, і я вже починав грати в нашому ансамблі, коли, е, коли я спілкувався з старшими людьми, я, я ну, невільно, но слухав їхні історії, їхні переживання, їхній шлях, як вони одружувалися, як вони жили. Знаєте, брати і сестри, зараз набагато другий час. Хоч війна на дворі, але, але люди живуть добре. Але люди багато мають. Люди зараз мають, багато хто автомобіль, і автомобіль це стало не засобом розкоші вже давно. Це просто засіб пересування. Хтось копив дуже-дуже довго на щось і єлі-єлі це відклав, а комусь на сьогоднішній день це дається набагато легше. Все стає доступніше. Чи не благословляє Господь сьогодні людей? Чи не благословляє нас Господь сьогодні? Але чи ми маємо перед своїми очима те, що ми маємо? Чи ми живемо бажаннями, жаданнями, бажаннями? І так проходить життя. А в нас стоять цілі, в нас стоять якісь жадання, і ми йдемо до цілі, не розуміючи, що Господь хотів навчити нас цінувати тим, що ми маємо, і жити в тому часі, де ми маємо. Згадав, одна така фраза була. Чому, один чоловік питається, чому люди, маючи життя, так багато часу приділяють темі смерті? Можливо, ви чули таку. Другими словами, чому людина, живучи на землі, дихаючи, так багато розмірковує про смерть? Брати і сестри, хай Господь нам допоможе з вами сьогодні бачити, що ми маємо перед очима, щоб нічого ніколи не змогло зрушити мир в серці і піти стежками такого нечестивого чоловіка і за одного якогось маленького проступка хотів знищити аж цілий народ. Брати мої сестри, хай Господь благословить нам бачити. Амінь. Помолимося.
Арбада клаудери бірісада, рабада флайде, кремене санта рабада флабадаре бірістемене. Крамана сана рабідістамене, глорія, крабада бадара бадара лоє, ребідістабада ребіде глайде, рабада чіде ребіде гелде, краміне жібіде рібіде санде ребіде флабара лаудес, Раміне гісанта ребіде флабада рабада лайде ребідістамене глайде, крабада бадара бадара лайде стемен, Алміне скіре біде глейде ребідістамене, вічний Господь, ребіде скалде ребіде гейзене, Рамана стабада рабада лайде ребідістамене, глорія, крабада бадара біде глаудес, Рамінес карабада лайде ребіде сабада ребіде глайде, крабада рабада лайде ребіде стемен.
Ромена чидери виде гелде, краміне видери видере лойер види стаменес. Ормана гілдер ведегейдер бересере бере бере види стаменес. Арабара гарабара лайдери види сендери види флайдери види глорія, арабара лайдери види стамене. Рамена чидери виде гелде, крабада бадара бадара лойер берестебедери види глайдес. Алілуя, осанна, хвала, креміде гелдере берестамене готе. Ревіди садара бада фламена глорія, крамана бадара бадара лайдес. Армана скірібіде гелдере види стамена ревіде глайде, кремене стамена ревіде глорія. Рамана чидере виде глайзене, кребеде гелдере види сандере вере флайзене. Рабеде скарабара лайдере види стамена ревіде глайде, крамена стамена. Раміне чидере виде гелде, крамена сантарабада флайзене. Ремене скарабіде глауди, крабада бадара виде лайдере види стамена глорія. Рамана скарабада флавада ревіде глауди, скірбіде гету ревіде стамена. Реміне чидере виде глайзене, крабада бадара виде глорія, крабада стамена, ава очі слава.
Господь милосердний, ми славимо ім'я Твоє святе, Господи, в молитві приходимо до Тебе, Авва Отче, і перш ніж, Господи Ісус, просити в Тебе мудрості, Бог мій, просимо прощення, Ісусе. Як багато ми сьогодні маємо, Ісусе, і це не наша заслуга, Господь, це милість Твоя, Господь. Наші дороги переповнені Твоїми благословеннями, Ісусе, кожного дня Твоя милість над нами обновляється, Господи. Ми не просто маємо одяг і їжу, Господи, Ти позаботився, що ми маємо набагато більше. Слава Тобі, Господь і Бог. Боже, але як часто наші очі, Господи, не бачать те, що в нас є, Ісусе. Господи, як часто наше серце живе якимось жаданнями, бажаннями, Господь Бог мій, і ми не бачимо ні в чому радості, Господь Боже, порою, Ісусе. Господи, прости нам, Авва Отче, Господи, як батько прощає сина, Господи, прости нам, Ісусе, Господь. Даруй нам, Господи Боже, мудрості бачити, Господи, благословення Твої і кожного дня дякувати за те, що ми маємо в нашому житті. Перше за все, Господи, за здоров'я, Ісусе, за здравий розум, Господь, за те, що, Господи Боже, одного дня Ти відкрився нам на шляху і дарував спасіння, Господи, за віру, Господь Боже, за виправдання в Твоїй крові, Господь, слава Тобі, Господь, слава, слава і хвала Тобі, Ісусе, Бог мій, відкрий наші очі, Господи, наші очі відкрий на правду, на те, що, Господи, ми, в нас є, Господь, сьогодні в житті, Господь Боже, нехай те, що ми бачимо перед собою, Господь Боже, наше серце від цього буде сповнене Тобі хвалою і подякою, Бог мій, який Ти добрий сьогодні до церкви своєї, до дітей своїх, Господи, слава Тобі безмежно в небо, Ісусе, будь прославлений, Господь, і даруй мудрості на кожен день, Господи, поступати благочестиво і бути завжди довольним, Господи, прибудь із нами, Авва Отче, і це служіння надалі, будь прославлений, великий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.